Привіт! Ми давно не подорожували, зараз вирушаємо в подорож. Така погода не зовсім льотна, але ми все одно виїхали. Зараз уже буде закінчуватися Краков. І поїдемо селами Польщі.
І починається автобан до Варшави.
Так, по автобану до
Через 300 метрів поверніть праворуч.
334 кілометра і години 4 в путі будемо.
Поверніть праворуч до напрямку С-52 Варшава, 79 Сандомірс.
Що така погода, але в тунелі їдемо, <laughs> дощу немає, так? І це позитивно. Десь та їдемо без дощу. Але
Це такий дощ меленький, як крупна роса. Туман. А не дощ, більше всього на туман похоже.
коли хочеться їхати, не дивлячись на погоду, все одно їдемо. Тому що, ну, якщо вже плани побудували такі, рюкзаки спакували, он на задньому сидінні наші рюкзаки, і в путь доріжку будемо очікувати. Дивились по прогнозу, сьогодні буде сонце.
Ну, не сонце, хмарно з проясненням, але без дождів обіцяли, во всякому случаї.
Невже?
В всякому випадку без дождя. А там буде видно, погода така непредсказуема. Два, навірно, хоча ми тут не були 2 роки, але ж їхали рік тому, то воно вже було тут будівництво.
Міст. Будується міст 2 роки, так ми бачимо, як він будується.
Ну, навірно, то так. Ми ж не бачили, коли його починали будувати. І масив будується на
Це Краків до сих пір, так?
Краків. Да, Краків, це Краків.
Це до сих пір Краків. Наче виїхали з Кракова, <clears throat> а по правий бік ще Краків і будується.
Ну, вона йде, я ж не кажу, йде понад Краків, як окружна дорога така.
Ну, у природи немає поганої погоди, тому ми з бадьорим настроєм собі їдемо далі.
Їдемо.
Осінь, на полях нічого немає. Ти помітив? Ну так, по краю дороги ця трава, ну вона така як газонна, вона росте.
Да, конечно.
А можливо, це і є газонна трава. А ми їхали,
Ну, поля озимі вже повиходили, зеленіють.
зараз покажу, це вже озима, ага.
А може й не озима, не знаю, що там.
Щось зеленіє, наділи такі.
А, вам кукуруза ще не убрана.
А, я й не помітила. А мій водій помітив це.
Ну, треба дорогою, кругом дороги все бачити.
Отакі вони села. Таке якесь невеличке село.
Може, воно і велике туди далі йде, хто його знає.
Ну тут з краю так невелике показується. Ну, можливо, назад будемо їхати, буде краща погода. І краще буде це все видно. Ну, а зараз так воно є, але все одно.
Ліса пожовтіли вже. Скоро зима. Через 20 днів наступає зимушка зима. Календарна.
От ми й вирішили до снігу проскочити, так?
Ну да.
Думаємо, поки снігу нема. Можна ще. Ой, яка краса, берізки, мабуть, ото такі там жовті ще.
Може, його і не буде, цього снігу. Але ж ми вирішили з'їздити до внуків у гості, провідати їх.
До онуків. Ой, як це тепло, як це добре. Їхати до онуків в гості. То також кукуруза, да? Я й не знала би, що.
Да, кукуруза ще стоїть.
Ага, ще кукуруза.
Та вона тут у них буває до весни.
Ти думаєш?
В прошлому ж році бачили, їхали весною, так кукуруза ще стояла.
А вони весною потім убирають її, чи як?
Та я не знаю, може, храниться лучше так на полі.
А можливо, а я думаю, можливо, знаєш, не зберігається краще на полі. А що то за дим там якийсь стоїть далеко?
Мабуть, хтось самогон гонить.
<laughs> Зрозуміло. Я думаю, можливо, знаєш, то ж кукурудзу у магазині ми купуємо їсти, то, може, оці самі качани повиламували, а залишилося тільки... Включи щітки, будь ласка, щоб видно було. Бо зовсім нічого ж мій телефон не бачить записувати, якщо ви щітки не включаєш. Можливо, то виламали ту кукурудзу, а залишилось одне бадилля стояти, а потім те бадилля вони переорюють, і воно як добриво.
Ну, його так не переореш. Воно тверде не переореться.
Он, бачите, хати.
Його треба ізмільчати, щоб переорати.
А можливо, є спеціальна техніка така, що
Комбайн. Торисіче його. Яка ще те.
села за туманом сьогодні у нас. Ну, все одно видно нормально. Вітряки, а чомусь вітряки не крутяться, вітру немає, тому що, так? Цікаво, стоять вітряки, он, і не крутяться.
Вітру нема, да й не крутиться. Вони крутяться тоді, коли вітер є.
Ну, все одно якийсь вітерець є, а чомусь вони не крутяться.
Значить, немає. Ну, диви, яку машину везе.
Бачите, села там? О, яка машина їде. Супер. Старовинні машини, так як мій чоловік, хтось полюбляє старовинні машини, комусь везуть машину старовинну. Ось також будинки. Не видно ту красу, там верхівки дерев видно, золотої осені. Раніше оці поля, зараз де видно зліва, ми їхали, то о, тут гарніше, сюди поверну телефон і розкажу про ті поля, і он там поля, там зелене також щось вже посаджене. Мені чим це все подобалося, вони засіяні ріпаком. А як він гарно <laughs> квітне, той ріпак, таким жовтим кольором. І коли їдемо, ці наділи такими полосками були. Їдеш і дивишся, ну просто, знаєте, отак земля устелена жовтими полосами. Ну, я так думаю, аби там іще льон блакитний ріс поруч, полоси льону, був би прапор України. Але якщо порівняти з небом, блакитне небо і те, що жовте на полі росте, це також є прапор України.
Так, це міст для кого? Для тварин чи для машин?
Хто?
Ось оцей міст.
Для машин.
Тут є мостиДляТварин. Тут є мостиДляТварин.
Немає таких.
Я ось покажу. Ми їхали. Я сама не знала про те, що є тут мости для тварин. А наша донька сказала, я знімала відео, а вона мені сказала: мама, ти знаєш, що це цей міст для тварин, щоб тварини з лісу в ліс переходили. Я думаю, що, можливо, я не пропущу цей міст і покажу, який це міст. Бо я ж ці відео там не, іноді те, що знімаєш тільки для себе, відправляєш там доньці, показуєш щось. І вона мені сказала, що є мости, через які машини не їдуть, а тільки тварини ходять. І там, де це ліс.
Звісно, лось буде йти отсюда до моста, щоб перейти на ту сторону.
Да, я покажу такий міст. Сподіваюся, я встигну його зняти навіть для Ютуба. Такий міст, але дійсно ось цей міст є на одному з відео. Такий міст я показувала. А дощ іде, не перестає. Прогноз погоди сказав нам неправду. Ми дивилися, що сьогодні сонячний день. І якось вчора думали виїхати, ну зранку туман такий був. Думаємо, виїдемо завтра. Прогноз погоди показує про те, що буде завтра сонечко. Ми очікували, що сонечко, тільки що заглянула. Григорій говорить мій, подивися, який там прогноз погоди.
Та не сонечко показували, просто без дождю. Хмарно з проясненням було на сьогодні.
Да. А мені здається, що ну так, хмарно з проясненнями. Хмарки й сонечко ж, без дощу, але щось дощ. З Кракова виїжджали, то менший дощ був, а чим далі їдемо в сторону Варшави, тим більше дощ іде.
Оце мост для щурів. <laughs>
Оце ти маєш на увазі?
Та не знаю, я щось ти щось придумала.
Міст для лосів? Ні, я покажу. Я не придумала, я покажу. Головне, щоб ти не спішив їхати, коли я такий міст побачу.
Та й так воно всі машини обганяють, як на тракторі їду. 107 кілометрів.
Ну, перед тим мостом я маю на увазі, щоб ти не спішив.
А откуда ж я знаю, який він?
А він такий гарний. Ось покажу ще трішки села. Вон вони. Якщо я їх наближаю, то взагалі погано видно.
І взагалі зараз ми їдемо, спостерігаємо за селами, які за природою, за полями, навіть за мостами, які я шукаю, де тварини ходять, які мости, які побудовані для тварин. Взагалі це моє любиме заняття. Їхати і спостерігати. Чоловік зайнятий, і я чимось повинна себе зайняти, а не вказувати, де як їхати. О, хочу там показати щось з того боку побачила ще. Не розказувати чоловікові, як кермо крутити, як гальмувати.
Ага. Чоловік керує машиною, а жінка керує чоловіком. Як правильно їхати треба. <laughs>
Ну, можливо, доля правди тут є. Я не можу сказати, наскільки ця доля правди велика, мала, але, напевно, доля правди якась є. Чоловік говорить мені, сідай ти. Якщо я не так їду, каже, сідай ти й поїдь, ти ж також водій у нас. Сідай, каже, будеш їхати. Але я такий водій, як я
Що тільки керувати може <laughs> чоловіком.
керувати можу. Взагалі я їжджу, вмію їздити на машині, їжджу, коли треба, коли необхідність. Було таке, що я і далеко на машині їхала, і сама їхала без чоловіка в машині, і також далеко. І коли заїжджала в Київ, їдеш ось отак по трасі, а потім, коли заїжджаєш, здавалось би, ну, такі дороги, де їхати, де не так багато машин, але чомусь мені ці траси не дуже подобається їхати. Особливо, коли я проїжджаю, коли їдуть ці фури, величезні машини, і треба її обігнати. А я також, як чоловік, не дуже полюбляю тиху їзду. Їду швидко, і ось коли мені ту фуру треба обігнати, в мене чомусь раніше такого не було, а зараз останнім часом з'явилася така фобія. Коли я обганяю ту фуру, мені здається, що я разом з машиною така маленька, що мені чомусь страшнувато. Раніше такого не було, а це з'явилось, і я взагалі останнім часом навідріз відмовляюся керувати машиною. Краще керувати чоловіком, аніж машиною. Ти правильно сказав, ти правильно підмітив, що а жінка керує мною. Хтось полюбляє їздити за кермом, а хтось не полюбляє. Я з тих людей, хто не полюбляє їздити за кермом.
Я, друзі, полюбляю їхати і любуватися природою, те, що оточує нас, помічати всі-всі дрібниці, які у нас на шляху трапляються. Шкода, що зараз немає квіточок. Так як їду, ой, кажу, трішечки пригальмую, тут такі квіточки, я хочу побачити. Зараз їх немає, тож я не говорю про, ой, якусь везуть цю лодку, чи як вона там називається, прицеп такий їдуть. Тому я більше люблю спостерігати, як та з парусом їде там ззаду на машині.
Яхта з парусом. Маленька, маленька.
Так, як та з парусом. Ось отак ми керуємо, хто ким, хто чим. А взагалі цікава тема, от сімейні відносини, хто ким керує, хто ким не керує, хто в яких випадках керує, хто взагалі не керує, хто завжди погоджується, хто відстоює свою точку зору. Ну, то не буде сім'ї, якщо в сім'ї всього цього не буде. Буде скучно жити. Як можна жити, так дуже-дуже погоджуватися з усім. Ну, у нас ось така сім'я італійська. Не дуже ми один з одним погоджуємося, але навіть якщо ображаємося один на одного, не більше 5 хвилин. Раджу всім так робити. Один мост проїхали для тварин, не встигла зняти. Сподіваюся, що ще один міст буде, і я зможу зняти і показати, що це за мости. Вон будинки якісь в той бік. І весь час дощик. Дуже багато лісів, дуже багато лісів у Польщі. Так, це не для тварин міст, це для машин. Там ген-ген видно ліси. А берізки наче спеціально посадили так з краю, щоб вони прикрашали дорогу. Тому що далі бачу це сосновий ліс, а ні, там багато берез в лісі. Я це називаю зелене море Польщі, тому що коли їдемо, бачу багато лісів, дивуюся, що країна вся в лісах.
Берізки, так як квіти, прикрашають соснові ліси. Їдемо не тільки селами Польщі, а і ще якісь термінали стоять. Тому що, ну, скрізь, ну, будь-яка траса знаходиться поза містом, як правило. Тому ми селами. Там далеко видніються будинки.
Вже 100 кілометрів проїхали. Третю частину дороги.
Це якесь величеньке село. То, як правило, видно небагато будинків. А ось і міст для тварин. Бачите, там ліс і там ліс. І отакий гуманізм тут. Тобто по цей і по цей бік ліс і міст для тварин. Тварини ходять один до одного в гості. А ти казав, такого немає. І що саме головне, не я побачила цей міст. А ти побачив і сказав, оце цей міст. Так, друзі, отакі мости є. Оці з цього гарного лісу, саме в оцей ліс тварини ходять один до одного в гості. Ось так буває. Не тільки люди мають ходити один до одного в гості, а й тварини. Так, життя дається нам один раз, і ми маємо проживати його повноцінно, любуючись природою, любуючись навіть цією погодою, любуючись чоловіком, який посміхається.
Я як возив клієнтів в Освенцім, там ліс лиственний, там одні дуби, от, берези, там різні липи, все остальне. Ну, є і соснові де. І машин багато стоять, отако є такі міста, стоять машини, і люди, мабуть, гриби собирають.
Якщо б ми були грибники, могли б туди поїхати гриби пособирати. А так, не грибники, ми не вміємо.
А чому тільки в Освенцим? Лісів вже скрізь повно.
Ну, я туди їхав, вже три рази їздив, тому в ту сторону я бачив ці густі такі ліси. Вони вже старі ліси, не то, що молоді насадження.
Ми вам всім бажаємо гарного настрою, тепла, добра і подорожей. Подорожуйте, друзі, і будьте щасливими. І ще один міст для тварин. Тут їх багато, цих мостів для тварин. Сказала до побачення, побажала всього доброго, знову побачила цього моста і знову вам показала. І бажаємо добра.